Шановні учасники конференції, дозвольте вас привітати з такою великою подією, з того, що саме стартує дуже велика така подія, тобто стартує конференція, яка організована кафедрою кібернетики і яка називається «Сучасні проблеми моделювання соціально-економічних систем». Хочеться сказати, що з боку вчених економістів України, а я хочу представитися, що я саме Скрипниченко Марія Іллівна, доктор економічних наук, професор, яка представляє тут саме Інститут економіки і прогнозування Академії наук України, який очолює відомий вчений сучасності, я б сказала так, це Валерій Михайлович Геєць. І саме наш інститут, Інститут економіки і прогнозування, він працює саме за тими напрямками тої школи, яка напрацьована саме Валерієм Михайловичем Гейцем. І в нашому інституті розвинутий і продовжує такий, ну, потужні такі імпульси відносно напрямків подальшої організації і розвитку. Це відділ моделювання та прогнозування економічного розвитку, який очолюю саме я. І в цьому напрямку саме хотілося би сказати, що ці події, ці конференції з напрямку моделювання, вони дуже є корисними, тому що вони дозволяють обмінюватися досвідом, дозволяють дізнаватися про ті горизонти, які має розширювати і розкривати саме економічна наука України. Тому ви молоді, ви талановиті, і хотілося б, щоб саме оцей напрямок розвитку, він був вам на згоді, і бажаю вам успіхів і подальших наукових досліджень.